Продемонструвати молодшому поколінню хоч маленьку частину того, що насправді відбувається на війні, переконати дітлахів, що воєнні дії – це зовсім не ігри для дорослих, а серйозна ситуація, яка змушує ламати свій характер. Вишкалювати в собі суворість та певну чіткість вирішили члени громадської організації «Ніхто крім нас». Вони зібрали бажаючих, створили смугу перешкод та дали змогу дітворі відчути все на власному тілі і здоров'ї, також характері. Детальніше про цей воєнно-спортивний дитячий зліт дивіться в наступному матеріалі.
60 дорослих на 70 дітей. Тиждень у таборі, десятки годин тренувань, захоплюючі завдання, а наприкінці здача всього, що навчилися. У тому числі й подолання зовсім непростої смуги перешкод.
Это морпеховская трасса со всеми характеристиками, которые свойственны именно этой трассе, как по книжке. Плюс еще добавлено 6 элементов, которые мы придумали для детей, чтобы они одновременно бросали гранаты и отстрелялись воздушным оружием.
Члени громадської організації «Ніхто крім нас» вирішили спочатку влаштувати такий тренувальний чи то пак показовий табір для своїх дітлахів. Але коли взялись за саму організацію, то до них долучилися і друзі діток, і їхні друзі. Та й просто інформація про те, що можна відчути себе як на війні, але зрозуміло під пильним наглядом, облетіла чималу кількість малечі. Всі вони із задоволенням вирішили приїхати у Репужинці і відчути все на собі. За ними слідкує чимала кількість дорослих, до того ж у кожного з 5 загонів є, крім дорослих, досвідчених капітанів і замкапітани. До прикладу, 20-річний Ігор впевнений, що участь у цьому таборі дає чимало.
Діти під час перешкод максимально могли відчути, <laughs> забруднитися, навчитися подавати руку своєму товаришу, який залишився в окопі, так? Тобто згрупувати їх. І на даний момент це дуже важливо, адже діти звикли, що за них хтось постійно дбає, наприклад, батьки, так, які постійно продумають усі дії за них. А в межах табору кожен повинен відповідати не тільки за себе, а й за свого товариша.
Ксенія, в свою чергу, на початку побоювалась керувати загоном. Думала, що у таких умовах це буде неймовірно важко, але зовсім ні.
Я думала, що це будуть діти, за якими треба буде бігати, їх десь шукати, збирати, кричати. Ні разу такого не було. Вони настільки згуртовані, настільки здружилися. Ми в перший день вже співали з пісень, і тільки треба було сказати, що саламандри до мене, і всі вже були біля столу, всі готові, всі екіпіровані.
Усі учасники табору, окрім тренувань на смузі перешкод, займалися ще чималою кількістю справ. Відпочивати їм зовсім не хотілося. Організатори навіть інколи намагалися збивати темп, який набирали діти, адже не витримували. Діти віком від 12 до 18 років підтримують один одного, допомагають, а найменші навіть обіцяють перенести все, чого навчилися на таборі, у своє повсякденне життя. Зрозуміло, у мірі розумного.
Все, підйом, обіди, все, навіть тренування.
Мені тут дуже подобається. Я раніше навіть не думав, що я встигну за хвилину розібрати і зібрати автомат. Тепер я вмію.
Тут навчився чогось нового не лише маленький Юрко, а й загалом всі. Організатори залишилися задоволені, діти, що зрозуміло, ще більше.
Бог еще дает Украине детей. Не хуже бойцов.
Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимося.